Все в природі відбувається за встановленим творцем ритмом – зачаття, народження, ріст, дозрівання та завершення. Розуміння цих циклів є необхідною умовою гармонії в житті. Сонце своїми променями створює сезонність і цим відтворює природно-божественний зміст життя. Люди створюють філософські засади розуміння світу і всесвіту, накопичують знання і передають наступним поколінням як обов'язкова умова для його процвітання. Кутя – це ритуальна страва новорічно-різдвяного цикла. Це був зв'язок між поколіннями, де зерно було символом відродження. Ним символічно засівали на Василя, ним, але вже не символічно, а по-справжньому засівали весною поле. Воно проростало, дозрівало і приходив час, коли його можна вже було зібрати. Пшеничне поле, яке протягом року вбирало сонячну енергію, приходило до свого поєднання з енергетичною базою. Воно набувало також, як і сонце кольору, воно могло відтворювати енергію, воно могло завдяки зерну колоскові відтворюватись у майбутньому само. Слово колос означає коло, як коло сонце, і ес – сила, як силу, яку воно нам дає, як можливість завдяки колу сонцю мати річний цикл відродження природи. Ми вже говорили з вами, що в наших пращурів нове річне коло на Різдво було як певний символізм із народженням немовляти, яке потрібно оберігати, яке світить, але сили ще немає. Весною сонце – це Ярило, молодий юнак, який відроджує життя. Влітку сонце – це Купало, чоловік, який виділяє найбільшу кількість енергії для інших, виконує найбільше роботи, відповідає за усіх. І осіннє втілення сонця – це світовид, літній чоловік, не такий енергійний, але який має величезну кількість знань. Тому світовиди зображували з чотирма головами, які дивляться в різні сторони. Мудрість літніх людей була визначальна в наших пращурів, вони могли підказати, як краще вести господарство, як розподілити запаси, як виконати ту чи іншу роботу, могли дати пораду як в особистому житті, так і в житті громади. Тому таких людей поважали, тому за їх мудрість і працю їм і цілували руки, тому не тільки молодь, але й літні люди один до одного звертались на «ви», як рівень поваги від суспільства, як елемент вдячності. Осінь є вінцем людської праці за весь рік. Якщо гарно вродило, то не страшні ні зима, ні люті морози. Тому свято Світовида – це і свято урожаю. В цей день пекли великий коровай, робили святковий сніп, за яким міг сховатися чоловік. Він запитував: бачите мене? Йому відповідали: ні. То дай Боже, щоб і на той рік хліб родив такий високий. Спільна енергетика вдячності об'єднувала людей, давала відчути себе частинкою великого цілого, що ніколи не залишить тебе в біді. Іван Нечуй-Левицький в Кайдашевій сім'ї зазначав: громада – то велика сила. А громада, яка живе в гармонії, то сила неймовірна. Громада, де немає реклами з наглими пиками, з яких злодії обіцяють боротися з розкраданням грошей, а бандюки зробити безпечнішим життя, де твоя країна, твій народ не є бізнес-проект для заробляння грошей, де до світла істини обіцяють привести люди в чорних рясах. Вадим Федорович Мицик написав неймовірну за глибиною свого зміста книгу, яка називається «За законом світового ладу». Там він вводить поняття триєдності, чотиричасності та семичинності.
Чотиричасність як необхідна умова циклів в природі з відповідним до їх часу змістом, як чотири цикли в житті людини, де четвертий, завершальний цикл, є символом мудрості старшого покоління, як визначального у суспільстві, яке впливає на всі процеси, що в ньому відбуваються, створює умови, визначає методи, а молодь має працювати. Немає щастя в безсмерті фізичному, кожен життєвий цикл приносить радість, коли ти йому відповідаєш. А найбільше щастя – бачити налитий колос, бачити сім'ї своїх дітей, онуків, відчувати, що твої знання і досвід потрібні громаді, відчувати повагу як елемент божественного, енергетичного зв'язку з оточуючими і світом.